Сьогодні ми вам розповім про ще один цікавий проект, доволі таки доступний для кожного, і він дозволяє займатися тепличною справою, тепличним бізнесом мінімальними витратами. Теплиця шість на чотирнадцять, це у нас врожай називається теплиця. Вона доволі таки доступна по ціні, вона монтується з двома плівками, тобто це вже практично зимовий варіант. За рахунок надуву ми, надуву ми значно зменшуємо тепловтрати. І у нас є система опалення. Система опалення побудована на е, системи повітряного опалення, тобто у нас стоїть серце, це у нас система, це турбобулер'ян з керуванням, і система повітряпроводів для того, щоб розподілювати по теплиці повітря. Нагріте у нас за рахунок генератора тепла турбобулер'яна. Система доволі таки ефективно працює, нагріває теплицю рівномірно, тобто у нас немає прогалин в тому плані, що там холодно, тут тепло. За рахунок того, що у нас повітряпроводи йдуть по всій теплиці, то у нас і спереді, і ззаді в теплиці буде тепло.